Любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом сині.
Друзі, це наш готельчик, ми тут живемо. Гойдалочка. Машини стоять. Вон тут така. От вигляд на гори. Хочемо зараз піднятися туди наверх. Там видно якусь, якусь гору. Діти хочуть. Ось тут альтаночка. Будемо ввечері робити шашличок. Є. Так, тут ще й мангальчик. Дімон хоче. Друзі, ліземо на якусь гірку. Ну, але краєвид, краєвид безподобний. Я не знаю, щось туди, десь казали в ту сторону Говерла. Петрас, не знаю, там їх чуть-чуть видно. Бачите, сонце не знаю, но ще ми не піднялись на цю маленьку гірку, а я вам скажу, що піт лється, дай Боже. Ну, треба коли холодніше, мені кажеться. В таку жару тяжко, але ж приїхали, то треба гуляти. Так що якось так. Ідемо далі. Друзі, моя група підтримки ззаду. Беруть гірку під названням не знаю як. Пасеться коломийська корівка. Казав Діма, не йди, тату, бо вона з рогами. Там пасеться коник, а ми в потах, в потах і підіймаємося все вище і вище. А вигляд чудовий. Емоції в зашкалі. Дивіться, яка краса. Куди ще треба їхати? Приїдь в Карпати, не треба нікуди, не, не треба базари, не треба нічого, походити, полазити по горах, позбирати грибочків. Ну, просто полюбуватися краєвидом. Я вам скажу, що це того варте. Подивіться, які там гори видніються, видніються, видніються за туманом, за хмаром.
Ну, я саме вище був на Гимбі, то було чудово. На Говерлу ще ми не, не рішили забратися. Треба підготуватися, треба мати час. Після Говерли треба відпочити. А ми приїхали на два, на три дні. То не знаю, чи ми рискнемо туди йти, я думаю, що ні. Отака краса. Друзі, вдалині дві гори. Скажіть, яка з їх Говерла, а яка Петрас? Там ще третя он є. О, дивіться, яка краса. Не знаю, куди ми прийшли, але краєвид тут безподобний. Краєвид безподобний. Я не знаю, скажіть, будь ласка, я не був ні на Говерлі, ні на Петрасі. На слідуючий раз, ми цього разу їхали в останній день, шукали номера, все забито, знайшли, що знайшли. На слідуючий раз, дасть Бог, доживемо, переможемо, будемо спокійно жити, можна буде планувати. І я хочу от як мінімум на такій вершині десь зняти чи будиночок, чи номер гарний. І відпочити, щоб вийти вранці з кавою, хорошою кавою. А оце, а оце, Діма, як ти казав, Діма, це що? О, а це хом'як ми лізли дивитись, казав, не знаю, бачите, який хребет іде. Він голий, ну, краса. Я не знаю, куди ми зайшли, але тут висота прилічна. Як ця гірка називається, тут люди живуть. Оказується, я кажу, я б тут жив би. Ну, не судьба, не там. Але ви гляньте, яка краса. Це не можна описати, передати. Мої вже потомилися, посідали. А я б ще йшов, йшов, йшов. Ось так. Ось так, друзі. Так що треба часом. Яка не ситуація не була б складна, а треба хоч трошки давати душі відпочинку.